Як е, жінки переносять і справляються з П Т С Р.
Мгм. Розкажіть, будь, будь ласка, про, е, про жінок-ветеранок. А, Які особливості, е, які виклики, яка, е, які проблеми, з якими вони стикаються?
Ну, на мою думку, жін-, жінки-ветеранки – це е, окремий напрямок і наукових досліджень, тому що ми повинні дослідити теж науково, обґрунту-, не обґрунтувати, а розібратися, е, як жінка реагує в тих чи інших умовах, як у жінки проявляється стресова реакція, як е, жінки переносять і справляються з П Т С Р, особливо які перебували в зоні, в зоні активних бойових дій. Це окрема категорія, з якою треба працювати.